Проблема з ділянкою була дуже маленька. Дороги. З п'яти сторін цієї ділянки були дороги. Один з архітекторів запропонував для того, щоб вписатися в бріф, використати максимально площу цієї ділянки, максимально віддати землю будівлі. Це призвело до того, що будівля мала мати не чотири стіни, а п'ять. І форма будівлі стала абсолютно незвичною, ірраціональною. І тому, як геометрична фігура, вона буде називатися Пентагон. Вони прийшли з цим рішенням. Один тиждень. Їх замовник був щасливий. Він сказав, що це саме те рішення, якого він очікував, і швидко пішов до свого керівництва, і цей план миттєво потрапив до президента Сполучених Штатів. Президент Сполучених Штатів, дізнавшись, що Пентагон – це буде дуже круто, п'ять сторін, така незвична, така потужна будівля, вже буквально через кілька днів звернувся до нації. Увага! Ми починаємо будувати Пентагон.